Наприкінці 2022 року на Волині відкрили гінекологічні кабінети безбар'єрного доступу. Зокрема, такі кабінети облаштували у Володимирі та Ковелі. Сюди можуть звернутися жінки, які постраждали від домашнього насильства, чи то фізичного, чи сексуального. Такі кабінети відкрили у рамках проєкту відкриття кабінетів невідкладної медико-психологічної допомоги для жінок, які постраждали від домашнього насильства за підтримки Міжнародного благодійного фонду «Український жіночий фонд», Фонду ООН в галузі народонаселення, а також Міністерства закордонних справ Данії.
Є кабінетом безбар'єрного доступу для жінок, які постраждали від насильства. Ну, але, звичайно, не тільки для жінок, які постраждали від насильства, а для різних мешканок громади, які бажають скористатися гінекологічними послугами. І також, в тому числі, тут з радістю приймаються внутрішньо переміщені жінки, які приїхали з інших громад. І крім того, що були встановлені кабінети, якраз для того, щоб максимально залучити жінок користуватися послугами і водночас, щоб подолати різні упередження і стигми про те, що треба звертатися за допомогою тим, хто постраждали від насильства, ми проводимо дуже широку інформаційну кампанію.
Акушер-гінеколог Віктор Загорський, який працює у Володимирському територіальному медичному об'єднанні, каже, за 3 місяці функціонування цього кабінету встиг зауважити певні особливості у поведінці жінок, над якими вчиняли насильство.
Напевно, основна проблема, з якою я стикнувся в цій роботі, те, що жінки бояться. Просто-навсього вони бояться повідомити десь далі. Вони прийшли до лікаря, так, можна провіритися, зробити профілактику інфекції. Якщо не бажана вагітність, отримати консультацію по цій вагітності. Якщо якісь фізичні порушення цілісності зовнішніх статевих шляхів, також можна отримати хірургічну допомогу. І на цьому все закінчується. Тобто далі ми її інформуємо те, що вона може написати заяву в поліцію, те, що кривдник завжди буде нести кримінальну відповідальність. Вони це все дуже прекрасно розуміють.
Також лікар розповів, що власна позиція жінок щодо насильства над ними просто жахає.
У мене була одна така жінка, вона каже, я переселенка, я з ним живу, ну вже, напевно, тут, в Володимирському районі, півроку. Мені приходить виплата 2,5-3 тисячі. Сама я не потягну десь, де мені жити. Я говорю, так ми зможемо забезпечити вам, щоб ви знайшли хоча б десь якусь ну, гуртожиток, щоб ви окремо жили, так далі. Вона сказала, ні, в мене от склалося таке життя, я розумію, що він нас б'є, але 20 днів любить, 5 днів б'є. 5 днів б'є тоді, коли приходить оця виплата їй соціальна. І все, і вона привикла до такого життя. І з цим має працювати вже не просто лікар, з цим має працювати психолог. Має працювати психолог. Просто в нас зараз склалося так, що жінки не розуміють того, що за те, що роблять чоловіки, можна нести кримінальну відповідальність. Вони просто вже, ай, ну там маму мою били, там раз батько, але що ж, жили двох дітей, виростили, все добре. Чого ж ми не можемо так? Ну день потерпіли, але ж далі він нас любить.
Однак є й ті, хто збирається із силами і допомагає собі після пережитого. За словами Віктора Загорського, одна з його пацієнток після огляду в лікаря також звернулася до психолога за кваліфікованою допомогою з приводу домашнього насильства. Решта цей момент просто ігнорують. На жаль, з домашнім та сексуальним насильством стикаються і неповнолітні, тому архіважливо батькам та дітям спілкуватися на тему насильства.
У 2022 році на території Володимирського району був зафіксований факт зґвалтування неповнолітньої дитини. А тому дуже важливо розповідати дітям про сексуальне насилля, про сексуальне виховання дітей. Важливо проводити інформаційну роз'яснювальну роботу в цьому напрямку з дітками. Під час лекцій, під час бесід з дітками всім розповідаємо про те, що дуже важливо не мовчати. Ні в якому разі не можна замовчувати тему. І розповідаємо діткам, куди потрібно звертатися. Я завжди наголошую на тому, що ювенальний поліцейський – це є в першу чергу поліцейський, який повинен допомагати дитину. Це не є каральний орган, це є орган, який допоможе, який протягне руку і надасть допомогу дитині в будь-який час. Ми працюємо 24/7. Тому звертаюся до громадян з проханням не замовчувати, не терпіти ні в якому разі будь-яку форму домашнього насильства. Домашнє насильство в будь-якому прояві, воно є страшне, це є трагедія будь-якої сім'ї. Звертайтесь на лінію 102. Ми працюємо, ми тут, ми працюємо заради вас.
Другий на Волині гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу відкрили на базі Ковельського пологового будинку. Завідувач гінекологічного відділення Аркадій Войтюк переконаний, що це дуже хороша ініціатива, особливо для жінок з інвалідністю.
Найбільше в цьому все радує, що в нас є дуже зручне крісло гінекологічне, де любу пацієнтку з якимись вадами життєвими, ну, які не мають можливості просто на це крісло сісти, то це дуже зручно, воно як це багатофункціональне, як це крісло. Відносно прийомів, ми тут можемо приймати любу пацієнтку і в будь-який час. Чому саме в гінекологічному відділенні? Тому що ми можемо це робити 24 години На протязі всієї доби у нас є доступ з санітарного пропускника, там у нас є пандус, де любі пацієнти можуть попасти сюди і приїхати в будь-який час. Одна була пацієнтка, до речі, за це весь час, якої було якби там сімейне насилля. Це була якби домашні розборки, це пацієнтка побилася зі своєю родичкою вдома, і вона була вагітна, і тому вона сюди прийшла. А всі інші це, як правило, старші жінки, от, які їздять на колясках. У нас дуже багато консультацій з центральної районної лікарні, там старші жінки вони приїжджають, і ми їх тут оглядаємо. Дуже, дуже все зручно і ну, якби це добре.
Однак ці два гінекологічні кабінети безбар'єрного доступу на Волині не кінець проєкту.
Спілкуючись з лікарями, з нашими держслужбовцями, райдержадміністрації, різні профільні департаменти, які озвучували потребу в нас на Волині встановлювати такі кабінети і в інших районах, і в інших громадах. Ми передали цю інформацію, але поки проект так реалізується, що розширюється на інші області. Але якщо буде додаткове фінансування, то будуть розширювати в межах тих областей, де було встановлено по два оцих таких пілотних кабінети.
Ці два кабінети працюють для усіх жінок, які бажають безплатно обстежитися та отримати консультацію. Прийом проводиться в повній конфіденційності, тож кожна жінка може анонімно отримати якісну медичну та психологічну допомогу.